Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і починаю відео з такого позитиву. Сьогодні у нас п'ятниця, у мене день ангела, я прийшла з роботи і хочу поділитися. Такі я гарні отримала сьогодні подарунки. Вперше таку отримала ось таку квітку, ніжний жовтий колір. Це подарувала мені моя сестричка, вона знає, що я дуже люблю жовтий колір і подарувала. Так, вона має аромат, звісно, я її висаджу в город, вона нас буде радувати. І такі квіти, знаєте, приємно отримувати. Так, дочка мені залишила ось таке посилання, бо я сьогодні дуже рано йшла на роботу і не побачила її. Підписала з Днем Ангела і залишила мої улюблені цукерки і такі полосочки. Теж дуже полюбляю. Так, дівчатка порадували мене такими смаколиками на роботі. Ось таку велику мілку подарували, ось таку Max Fun, він дуже-дуже смачний. І Millennium такі цукерки. Так. Далі, ще я сьогодні так вийшло, що ми сьогодні на роботі отримували молоко, тому є. І мене знайома моя, вона, звісно, ще подарувала мені подарунок, але дала мені, от, знаєте, таких домашніх огірків. Ну, знає, що ми їх полюбляємо, і тому нас пригостила. Так, далі поїхали. Ось таку чашку, горнятко, чашка отримала я в подарунок. Ще ось таку ложку до чашки. Дуже такий гарний подарунок, каву, чай можна пити і згадувати людину, яка це подарувала. Так, мама моя класика, мама все для дому. Це буду мити посуд, це буду чистити зуби. Так, далі племінниці подарували мені краску для брів. Дівчатка, кому потрібна ось така краска, фарба для брів. Це в Аврорі, вона супер класна, має такий трішки, знаєте, такий неприємний запах, хоча комусь цей запах подобається, комусь ні. В принципі, він такий, можна його витримати, але фарбує дуже-дуже класно, мені дуже подобається. Ось таке мило туалетне і рушничок. Ну, це на кухню, це піде все. Так, це ще є. І основний це мої подружки, вдвох мене привітали. Дуже ціню нашу дружбу і надіюсь, вона пройдеться ще багато-багато років. З двома цими дівчинками дуже спілкуюсь гарно. З однією вже майже 20 років наша дружба триває, а з іншою вона прийшла недавно до нас на роботу, десь років рік, напевно, теж дуже класно спілкуємося. Ось такий рушник вони мені купили. Дивіться, такий класний, з квітами. Ну, рушників багато не буває, тому на кухню мені якраз буде класно. Купили фіники, вони знають, що я тримаю піст, тому все-таки, знаєте, пісне, це дуже приємно, що, знаєте, ну, піклувалися про мене, знали, що подарувати. Так, далі горішки. Ось такі. Що там ще далі? Курага.
І манго. Ну, це все, що я люблю і що все треба. Так що, дівчатка, я вам дуже-дуже дякую. І ще зайшла в форум. Дівчатка захотіла капусти ранню, взяла таку маленьку голівку. Так, по 70 гривень. Думаю, ну, в честь свята, думаю, куплю собі капустку. І огірки. Огірки у нас по 139 гривень, але дуже, знаєте, такі класні, не м'які, а то береш тут огірок, він м'який, на другий день ніякий. Це такі класні. І в форі зараз проходить акція, хто полюбляє це печиво, воно, ну, хто знає, його купляє, воно дуже смачне, 29 гривень, ну майже 30 там гривень. Тому можете йти купляти. Ось такі покупки сьогодні були у форі. Всім бажаю гарного настрою. Сьогодні в мене таке свято, знаєте, невеличке, але і плани є. Зараз хочу поприбирати ванну, але може, ну, не зараз, трошки пізніше, бо, якщо чесно, ще не обідали, з вами зараз будемо обідати. Ось такий засіб, дівчата, я купляла в Аврорі Веллі, і мені він на перший погляд здався такий рідкуватий, але, дівчатка, він мені сподобався, він коштував 55 гривень, і якщо я буду найближчим часом в Аврорі, візьму собі 2 літри ось такого на запас, сподобався, і, в принципі, з ароматом він схожий з доместосом і непогано справляється зі своєю задачею. Відмив мені майже все, що я хотіла. Тому рекомендую купити таке в Аврорі.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby.
Дівчатка, всім добрий ранок. Ці нарциси так пахнуть, жовтий колір я обожнюю. І запах неймовірний на кухні стоїть. Дуже подобається, такі, ну, дуже симпатичні. Взагалі я люблю любі квіти, але, звісно, більше полюбляю ромашки. Так, у нас була тривога і летіли ракети. Знов ця масована атака, ну, начебто не така, як зазвичай, така велика, але все рівно люди постраждали і щирі співчуття, хто постраждав. Так, але я займалася домашніми справами, бо я вже не спала, думки мені не давали спати, тому зараз воду привезуть, ну не зараз, десь може через годинку. Я помила цю помпу, помила ці трубочки і прибрала тут у кухні. Знайшла таку чашку. Це був такий сервіз, моєму дідусю подарували на 23 лютого, дуже-дуже багато років тому назад. Вирішила попити з неї кави, тому що, знаєте, такі ось пам'ятки я дуже ціню І від мами у мене є, і від моєї бабусі, і від дідуся ось чашка є, і від мами чоловіка у мене, знаєте, там є такі статуетки. Тому, ну, пам'ять така є, хоча вони, знаєте, не стоять десь там ну, його не бачиш кожен день, десь в шафі стоять. Ось я прибирала і знайшла, і хочеться попити мені каву з цієї чашки. Тим паче, знаєте, зараз такі чашки повертаються, як кажуть, в моду. Так, потім достала, тут у мене червона рибка, бо завтра у нас свято, рибку можна, то буду запікати рибку. Тут у мене посуд, це треба не дивитися. Так, і ще знайшла ось такі чашки, колись я купляла каву, і, ну, ці чашки йшли як в подарунок, тому заберу на роботу, бо ми там полюбляємо пити каву, тому треба забрати. І варила ось такий компот, додала груші, апельсин, яблуко і десь ківі, бо ківі вже було таке підпорчене, як кажуть, то я сюди додала. Ральф відпочиває, бо ми гуляли, і прибирала у шафах. Купляла дівчатка в Аврорі ось такі підстілки, чи як воно то правильно, коврик такий. Дуже класно, мені дуже подобається, як він сюди, ну, зайшов, підійшов, дуже класно. Це такі в Аврорі теж брала, ще печиво не готувала, треба буде якось приготувати. І потім у мене тут молоточок відбивати, така штука, щоб доставати помідорки, мій пензлик і точилка для ножів. А тут у мене, як кажуть, зборна солянка. І така відбивачка є, капучинатор, щоб збивати, відкривачка для блендера чи як для міксера. А, на жаль, моя зараз. Це моя чеснокодавка. Вона, бачите, потемніла, тому що відправляла її в посудомийну машину. Ну, таке. Тут, знаєте, в цьому такому контейнері лежить те, що не так дуже часто користуюсь. І ще прибрала ось тут. Тут у мене пакетики, такі як для обіду. Я ж поклала ось таку сіточку, напевно, так, підстілку, чи як воно правильно зветься. І вона така дуже м'якенька, дуже приємна, знаєте. І вона не сковзає. Це дуже-дуже класно. І ще тут прибирала. Так, ось дивіться, вона ось така. Дуже багато кольорів є. Чорний, білий, голубий, синій. Ну, дуже багато. Ось така вона йде. Дуже класно. І тут все прибрала. У мене все тут чистенько. У мене організація в цій тумбочці дуже така класна, вона підходить, і я її не міняю, тому що мені тут все-все подобається. Єдине, терочка маленька є, а велика в посудомийній машині. І, до речі, вчора була в Аврорі, але вечором вже була, не знімала нічого. Зараз поп'ю кави і потім зніму, що купила. Трошки поділюся своїми покупками. Так, і Кузя, здається, хоче додому. У мене вікна брудні, але я раніше до цього ставилася дуже так скептично, а зараз головне, щоб всі були живі. Це саме головне. Кузя!
Зараз спущу його, теж треба покормити. Дівчата, варю борщ, дуже захотілося борща, але тому борщик буде пісний. У мене тут картопля. Картоплю я варю так, щоб вона у мене повністю розварилася. Дуже так полюбляю. Капусту я вже нарізала, фасолька у мене є, і у мене була засмажка в заморозці, тому я вирішила не робити свіжу, хоча не дуже полюбляю в заморозці, але вона залишилася і треба її використати. Поки буде тут кипіти у мене картопелька, вона вже там відійде і все. Так що ось такий буде борщик. Я знаю, що іноді додають перчик, але у мене, шлунок мій перчик не сприймає, тому буде без перчику. І в мене пісний борщик буде, щось треба до нього ще приготувати. Не знаю, може картоплю з грибами приготувати, щось мені так захотілося. Але і борщ буде, не знаю, треба ж його теж буде їсти. І знаєте, що мені захотілося? Зробити ще грінки до нього з чесночком. Буде дуже-дуже смачно, скажімо.
У мене там вариться картопля, хочу протерти холодильник, тому що зазвичай я його так раз в тиждень протираю, підготавлюю до наступного, як кажуть, тижня. Ну, у мене робочий тиждень. І, в принципі, він у мене, знаєте, такий чистенький, я дивлюся, якщо він такий дуже брудний, я достаю всі полички, все протираю, ось, а потім вже вертаю все назад. Зараз подивилася, у мене він такий чистенький доволі, все ось достало тут. Тому просто протру його з миючим засобом для посуду і поверну все назад. Ну, все тут у мене, в принципі, чистенько. Зараз тут треба розібрати ще цю поличку.
Дівчата, борщик мій майже вже готовий. Єдине, що я в кінці додаю зараз капусту. Раніше я додавала капусточку спочатку, і вона так розварювалася, а тепер додаю в кінці. Трішки воно зараз закипить, може хвилинки дві, накриваю кришкою, відставляю і все. І борщик мій готовий.
Так, дівчатка, вирішила ще помити свою варочну панель і трішки тут плитку протерла, але так, знаєте, не генералила, а тільки протерла. Використовувала ось такий засіб. Так, і дивлюсь, моя варочна поверхня вже така, ну, роками пройшла, їй 11 років, працювала дуже справно. Єдине, здається, ось тут в цій міняли ми нагрівальний цей елемент. Нічого з нею не траплялося. І це майстер прийшов, поміняв, і вона відразу запрацювала. І ще протерла свою духову шафу, тільки теж тут, ну, поверху. І прибираю ось тут такий плінтус у мене йде, і тут часто збирається бруд, тому я відсунула килим і там все помила, пройшлася. Тут дуже багато було бруду, а тут менше. Бо, ну, зазвичай тут у нас смітник і ось тут бруд збирається. Тому трішки роботи є. У мене діти сплять, тому я займаюся, як кажуть, працею після ось такої тривожної ночі.
Дівчатка, хочу замочити свої рушники кухонні, бо є тут плями деякі, і ще взяла свої шкарпетки, Ваніни шкарпетки, користуюся кисневим відбілювачем Міст Хелен, здається, синенький цей.
Зараз покажу. Ось цей, але я його пересипаю, ось такі в мене банки є, я його туди пересипаю. Ну, мені він, в принципі, подобається. А ось такий користуюсь засобом, це він видаляє мені плями, я мащу його і відправляю у пральну машинку.
Baby, you give me
Ми приїхали, їздили з сестрою в Конфіскат. У нас в Києві такі магазини є, хто мене розуміє. Так, але я їхала туди за футболками, бо там є іноді такі, знаєте, гарної якості футболки. Ось, наприклад, взяла цю, так, і це вона коштувала 400 гривень, майже 399, ну, майже 400. І дивлюся, це Турція, бачите, Made in Турція. Так, і, в принципі, якість, я не скажу, що, знаєте, там в Сінсеї або в H&M, ну, в таких, знаєте, брендових як магазинах кажуть, якість гірша, класно, мені подобається, або в Reserved. Ось. І другу ось таку звичайну чорну купила, ця 259 взагалі коштує. І така вона дуже-дуже приємна. Але ось знімаю, і вона якась така сіра, а взагалі вона має такий гарний-гарний чорний колір. І, в принципі, по розмірах дуже зручно було вибирати XL. Він трошки, знаєте, любить у мене, щоб трошки більше було, бо L-ка на нього така, ну, не впритик, але, ну, хоче оверсайз. І взяла ось такий рюкзак йому. Йому це я взяла на тренування. Він кладе сюди, буде класти футболку, водичку і шорти. В Пумі ми дивилися такий рюкзак, ну не такий, а майже такий, 1500, а тут 670 гривень. І, ну, нормальна якість, і піде для тренування, я вважаю, що це піде. І нарешті зараз покажу покупки, які я робила вчора в Аврорі. І мої покупки в Аврорі, які вчора я зробила, зараз вам все покажу і розкажу. Купила ось цей засіб, думала, він коштував 55 гривень, а він коштував 59 гривень, і мені він подобається. Далі взяла оці підставочки собі, ось такі, ну, в ящик показувала вам. Ось такі. Так, вони коштували по 24 гривні. Так, дві брала, 48 гривень. Ще взяла ось таку кондитерську посипку, вже до Пасхи готуюсь, як кажуть, потрохи. 29 гривень, ось така величенька, тут 80 грам, я думаю, мені вистачить. Цукрову пудру взяла дві упаковки, так, по 12 гривень 200 грам. Ось така вона. Так, далі взяла ось таку пінку 55 гривень. Марійка попросила мене взяти, якщо можеш, каже, будеш в Аврорі, візьми мені з кавуном. Взяла кавунчик, бачите, тут така є спеціальна насадка, і вона начебто лапки там залишає. І взяла ще ось такі форми для паски, 4 штучки по 7 гривень, такий невеликий розмір, ну такі 4 пасочки в такому в папері я роблю. Силіконові, але ще беру з паперу. Далі я ще що взяла ось таку лопатку, думала, яку брати. І думаю, бачу, що дівчатка використовують ось таку найчастіше. Ну, я дивлюсь там рецепти, коли готують. Бачу ось такі лопатки, спробую 49 гривень. Так, далі щось взяла ось такий конвертик, мені для документів потрібно, 7 гривень. Дивіться, маленький такий. Така велика папка 15 гривень. І файли, так, 27, да, 27 гривень. Мені так багато не треба, 50 тут штук. Але нехай буде, може там сину пригодиться, знадобиться дочці, то нехай буде. Так ось така в мене невеличка була закупка. Так, і моя рибка вже розмерзлася. Зараз її замариную, приготую і, напевно, на сьогодні це все. Я замаринувала, зараз буду відправляти у духовку, використовую ось таку рибну приправу до риби лимонна. І, на жаль, зараз її не можу знайти в АТБ. Але у нас є два АТБ, я тільки була в одному, може в іншому і буде. Так, компот є, борщ зварила і гречка буде до рибки. Ще хочу купити, піти, може зараз схожу, а може Ваня зараз піде, сходить в магазин і купить свіжої капусти. Хочеться такого салатика, бо вчора ми ту капусту з'їли. А всім вам бажаю спокійних і тихих днів, без сирен, без ракет, щоб все у вас було добре, гарного настрою, гарних новин. А з вами ми побачимося у новому відео. До нових зустрічей у нових відео.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby.